тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік був дійсно гучним для світу. Цього року сталося багато хороших і багато справді тривожних подій. З одного боку, Америка, Совітський Союз та Англія підписують угоду про заборону виробництва та накопичення біологічної зброї. З іншого боку, в Америці починається Вотергейтський скандал, який згодом призведе до відставки чинного президента Річарда Ніксона. А для Англії і поготів тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік почнеться сумнозвісною кривавою неділею, коли солдати Великобританії відкрили вогонь по мітингувальниках Північної Ірландії в Лондоні. Втім, ви зараз знаходитесь не на історично-пізнавальному каналі. Для таких речей існують історія без міфів, історія для дорослих та багато інших. А мені просто потрібно було окреслити головне місце подій – Лондон, Англія. Сьогодні ви почуєте історію злочину, про котрий не часто згадують. Незважаючи на великі наслідки для всієї структури криміналістики Великобританії. Через певну специфіку ніхто про цю справу особливо то й не хоче говорити. Однак давайте поки без спойлерів. Все дізнаєтесь в процесі перегляду чи, може, прослуховування цієї історії. І я дуже сподіваюсь на вашу толерантність, не підведіть мене. А ще нагадую, що в мене є Patreon, де можна підтримати мене фінансово. Імена меценатів, котрі вже підтримують канал, зараз на екрані. Дякую всім і кожному за вашу підтримку. Я перепрошую за те, що останнім часом не дуже тішу вас новим контентом, запевняю, це лише тому, що більшість часу у мене немає електроенергії, та й навіть зараз я роблю це відео в суцільній темряві. Якщо й ви хочете мене підтримати, підтримати створення контенту в таких суворих умовах, посилання в описі відео. А тепер починаємо. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. двадцять друге квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Цей день здебільшого запам'ятається людям тим, що саме двадцять другого квітня Сільвія Кук і Джон Файрфакс закінчили свою подорож, що тривала майже повний рік. Вони перетнули Тихий океан на гребному човні і висадилися в Австралії. Про це цілодобово говоритимуть у новинах, а невелику пожежу на північному сході Лондону не помітить абсолютно ніхто. І дуже дарма.
Ця пожежа стане початком великого розслідування з такими ж великими наслідками. Приблизно о першій двадцять після опівночі на Дагет-Роад двадцять сім, район Кетфорд у Лондоні, було викликано бригаду вогнеборців. Ця вулиця, вздовж якої ростуть в основному дво- та чотирьохповерхові будівлі, нині наповнена безліччю магазинів. Однак в ті часи вулиця була майже виключно житловим районом, де можна було дуже недорого зняти квартиру в пристойному, хоч і старому будинку. І зараз просто в центрі вулиці горів будинок Вінстона Гуда, розлученого чоловіка, трохи старшого за середні роки, який мав дивну і абсолютно незрозумілу для тогочасних людей звичку носити жіночий одяг. Про це давно ходили чутки, і Гуд нерівно піддавався глузуванням від сусідів, хоч і прямо його ніхто ні в чому не звинувачував. Зрештою, в будинку жив не тільки він, але також його дружина та діти, яких Гуд вивів з дому, коли почалася пожежа. Саме Гуд зателефонує до поліції та повідомить про пожежу. Лондон взагалі має велику історію пожеж. Наприкінці ще тисяча шістсот шістдесят шостого року велика лондонська пожежа за кілька днів знищила величезну частину міста. Тому й вогнеборці приїхали досить швидко, погасивши осередок приблизно за десять хвилин. За ці десять хвилин вогнеборці не лише поливали будинок водою, а й обшукували його в пошуку людей, яких потрібно терміново врятувати як від руйнівного вогню, так і від задушливого диму. Один із вогнеборців наткнувся на замкнені двері, які довелося вибити. Квартира здавалася затхлою і покинутою, але в ній явно був один мешканець. Точніше, технічно він вже там і не мешкав. Тіло тоді ще невідомого чоловіка лежало просто за дверима, які вибив рятівник. Ще через п'ятнадцять хвилин до місця подій прибув загін поліції, а ще за п'ятнадцять хвилин прибув і патологоанатом. Чоловік, знайдений в палаючому будинку на Дагет-Роад, був змішаної раси. Як скаже сам домовласник та його сусіди, загиблого звали Максвелл Конфейт. Він народився на Сейшельських островах в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. На момент смерті Максвеллу було всього двадцять шість років. Але після опитування друзів стануть відомі досить інтимні деталі його особистого життя. Почати варто з того, що друзі ніколи не називали його тим ім'ям, яке було написане в його документах. Для друзів та близьких він був відомий як Мішель.
Максвелл був трансгендером і працював у сфері секс-індустрії. І з цього моменту розпочнуться серйозні проблеми із розслідуванням. Все почалося з того, що поліцейський хірург відмовився виміряти ректальну температуру Максвелла, щоб встановити хоча б приблизний час смерті. Пізніше хірург посилатиметься на те, що один із поліцейських повідомив йому про можливу гомосексуальність покійного. Тобто хірург начебто просто не хотів знищити можливі сліди останніх сексуальних зв'язків жертви. Чи обов'язково було відмовлятися від звичної процедури, краще знають фахівці. У будь-якому випадку в результаті ніхто не знав більш-менш точного часу загибелі. Задовго до пожежі чи взагалі під час неї, невідомо. Робота криміналістів варіювалася залежно від традиційності їхніх поглядів. Спочатку справу класифікували як нещасний випадок, задуха димом внаслідок пожежі. Хтось підозрював, що Конфейт наклав на себе руки через важке життя. Але правда в тому, що те, що сталося з ним, не було схоже ні на першу, ні на другу версію. Його губи посиніли, а на шиї був виразний слід від мотузки чи якогось дроту. За належного бажання хтось міг би це списати на його інтимні вподобання, проте ви вже розумієте, куди я веду. У кімнаті Конфейта поліцейські знайдуть заховану настільну лампу, у якої був відсутній дріт електроживлення, а невдовзі в ящику столу буде знайдено і, власне, сам дріт. Зважаючи на все, він і був знаряддям вбивства. У кімнаті наче не знайдуть слідів боротьби, проте будуть сліди опору. Ну, так написали в поліцейському звіті. Все на рівні розбитої чашки кави. Конфейт чинив опір, хоча недовго і безуспішно. Втім, варто уточнити, що коронер встановив асфіксію як причину смерті. Важко стверджувати, що справу намагались зам'яти чи напряму забути, ні. Навпаки, її намагались якнайшвидше закрити. В цьому і була проблема. Всі ви маєте знати, до чого призводить затягування справи. Свіжі сліди холонуть, зачіпки губляться, спогади забуваються. Але зараз ви дізнаєтесь, до чого призводить поспіх у подібних справах і часом повна зневага правилами проведення процедури розслідування. Старий паб «Фокс і Фіркін» на Левішем Хай-стріт відомий тим, що в ньому часто виступають андеграундні групи із різних сфер музичної індустрії. А ще тут чудовий вибір преміального пива на будь-який смак.
Але він був таким не завжди. Раніше цей заклад називався Black Bull або ж Чорний бик. Його часто навідував Максвелл Конфейт, відомий всім як Мішель. Саме тут і проводитиметься безліч опитувань друзів та знайомих Конфейта. Вони розкажуть багато цікавих фактів про нього. Наприклад, про те, що Максвелл зберіг добрі стосунки з батьками. На місцевому цвинтарі, до речі, вони поховають сина, написавши вкрай теплі слова про Максвелла. Це буде пізніше, але навіть через роки батьки будуть говорити, що він був хорошим хлопцем, і вони за ним дуже сумують. А ще вони, тобто друзі та знайомі з пабу, розповіли, що він багато спілкувався з домовласником, у якого винаймав квартиру за два з половиною фунти на тиждень, колись. А зараз у них стосунки якось зіпсувалися. Поліцейські зацікавилися персоною домовласника Вінстона Гуда як підозрюваного. Два дорослі чоловіки, які люблять перевдягатися в жіночий одяг, живуть під одним дахом і часто проводять час разом. Детективам здавалося, що це найвірніший шлях розкрити справу. Вінстон Гуд і Максвелл Конфейт познайомилися два роки тому, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли Вінстон офіційно розлучився зі своєю дружиною. Він переживав не найкращі часи, втім, як і молодий Максвелл, який не знав, що робити зі своїм життям. Вони швидко знайшли спільну мову, враховуючи певну неординарність кожного з них. Можна сказати, що вони дуже вчасно знайшли один одного. Під час опитувань поліції Гуд зізнався, що Максвелл збирався змінити житло. Чи то хотів змінити спосіб життя, чи знайшов кращий варіант. Загалом версія поліції була готова. Детективи припустили, що Вінстон і Максвелл були коханцями. Вони посварилися, через що останній вирішив покинути Вінстона Гуда остаточно і навіть готовий був змінити місце проживання. Вінстон Гуд у пориві гніву і, можливо, ревності нападає на Максвелла, схопивши при цьому провід від настільної лампи. А далі самі здогадаєтесь. Сказати, що версія була хиткою, значить не сказати нічого. Вам може здатися, що все виглядає цілком правдоподібно, проте дивіться, в чому справа. Чи було у Гуда алібі? Справа в тому, що сам Гуд не знав, чи мав алібі. На який час він мав його шукати? Пам'ятаєте, патологоанатом відмовився виміряти ректальну температуру для визначення часу смерті. Отже, в нас є лише день смерті. Перед пожежею Вінстон спав, а потім займався порятунком своїх рідних. Вибрати інший час? А який? Трохи пізніше патологоанатом все ж таки запише час смерті, ґрунтуючись на часі, необхідному для знерухомлення трупних м'язів. Вбивство мало статися після першої години ночі, якраз перед самим підпалом.
Більше того, Вінстон Гуд повністю заперечував, що мав хоч якийсь романтичний чи інтимний зв'язок із Конфейтом, відповідно, як і заперечував, що є геєм. А носіння жіночого одягу – це лише маленький фетиш, який не повинен турбувати оточуючих. Він сказав, що справді був незадоволений тим, що Максвелл вирішив змінити місце проживання. Він не заперечував, що дружньо ревнував його, але не більше того. Так чи інакше, судячи з усього, Вінстон Гуд був людиною дуже вразливою. Тиск детективів та втрата близького друга сильно вдарили по психічному здоров'ю чоловіка. Через кілька днів він буде доставлений до психіатричної лікарні, де покінчить із життям самогубством, проковтнувши таблетку з ціанідом. Існує версія, згідно якої йому допомогли проковтнути цю таблетку за його нетрадиційну сексуальну орієнтацію, однак доказів цієї версії практично немає. Хіба що загальна дивність всього, що відбувалося навколо справи Максвелла Конфейта. двадцять четверте квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Спекотний день для Великобританії та Лондона зокрема. Спекотний у буквальному значенні слова. Адже цього дня в столиці Англії сталося аж три пожежі, які пізніше класифікують як зловмисні підпали. Пожежа почалася на залізничній станції в Кетфорд-Брідж, в тому ж районі, де жив Максвелл Конфейт. Дві інші пожежі сталися неподалік, спалахнув спортзал і покинутий будинок на сусідній вулиці. Здавалося б, до чого тут це? А ось поліцейські побачили чіткий зв'язок і припустили, що в цих пожежах винна одна й та сама людина, яка раніше підпалила будинок, що належав Вінстону Гуду. І чи може таке бути, що будинок підпалили, аби позбутись доказів, пов'язаних із вбивством? Навіщо тоді було підпалювати інші будинки, питання залишалось відкритим. Поліцейські дуже швидко знайшли винуватця. Ним виявився розумово відсталий вісімнадцятирічний хлопець на ім'я Колін Латімер. На думку його лікарів, розумові здібності Коліна відповідали рівню восьмирічної дитини. Латімер швидко зізнався, що підпалював будинки разом з двома друзями. Ними були Ронні Лейтон та Ахмед Саліх, п'ятнадцять та чотирнадцять років відповідно. Незабаром стане відомо, що хлопці зізналися ще одному страшному злочині. Вони підпишуть зізнання, в якому погодяться з тим, що вбили Максвелла Конфейта, а потім підпалили будинок, щоб приховати докази. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року поліція офіційно закрила справу та відправила визнання хлопців до списку доказів для судового розгляду. І ось тут розпочинаються нові проблеми.
Двоє хлопців були неповнолітніми, а третій – недієздатним. Всі вони мали опитуватися виключно в присутності батьків, а якщо це неможливо, тоді в присутності третіх осіб, які не є співробітниками поліції. Як ви вже зрозуміли, цього правила не було дотримано. Всі троє пізніше будуть говорити, що стали жертвами поліцейського свавілля. На них натиснули, тож незрілі хлопці підписали зізнання про те, чого не робили. І тим не менш, покладаючись на щиросердне зізнання, всіх трьох визнали винними в суді. Навіть незважаючи на те, що на момент скоєння злочину у всіх трьох було міцне алібі. Але патологоанатом із незрозумілих причин змінить свій висновок щодо часу смерті, адже жар пожежі міг прискорити задубіння трупа. Новий висновок – смерть настала між вісімнадцятою тридцять та двадцять другою тридцять того ж дня. На цей час хлопці алібі не мали. Колін Латімер був відправлений до спеціальної психіатричної установи на невизначений термін. Ронні Лейтон, якому на момент суду виповнилося шістнадцять років, отримав довічний термін ув'язнення. Ахмед Саліх отримав чотири роки ув'язнення в колонії через юний вік, аж до повноліття. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Англія знаходиться у вогні. Цього разу вогонь політичний. Усі суперечки закінчилися десятого жовтня, коли відбулося безпосереднє голосування. Щоб не вдаватися до списку політичних сил і не називати нікому непотрібні імена, в яких я й сам не дуже розуміюсь, скажу лише, що того року політична рівновага в країні похитнулася. Консервативна партія Великобританії втратила провідні позиції, поступившись місцями партії лейбористів. Разом із розстановкою сил, що змінилися на політичній арені, змінилися і керівники правоохоронних органів. І, що найважливіше, керівники Міністерства внутрішніх справ. Чому це важливо? А тому, що саме ці люди запустили ланцюжок розслідувань судових помилок. І справа Максвелла Конфейта не була винятком. Перше, що кинулося у вічі новим детективам, через три дні справа була повністю і остаточно закрита. Апеляція від хлопців навіть не перевірялася. Поліція просто шукала цапів від бувайлів, щоб закрити складну і незручну справу. Судді нічим не кращі. Хоча все було в межах закону, питання про порушення прав хлопчаків на допиті у присутності дорослих навіть не підіймалося. Новий патологоанатом, якого направили для розслідування, взагалі зробив висновок, що задубіння тіла сталося задовго до пожежі і, насправді, Конфейт був мертвий приблизно за два дні до виявлення тіла. Ще через кілька років цей висновок буде виправлено і доповнено.
Покладаючись на зміну кольору внутрішніх органів, співтовариство фахівців зробило висновок, що Конфейт помер за сімдесят дві години до початку пожежі. І тут варто зробити суб'єктивне судження. Можна дуже довго розмірковувати про те, що було зроблено правильно, а що ні. Але тут можна чітко і без докорів сумління сказати, що поліція не зробила абсолютно нічого, щоб розкрити цю справу. Вони знехтували не лише правилами допиту, а й взагалі будь-якими мислимими і немислимими процедурами. Не встановили час смерті, бо названий час і близько не сходився з реальними цифрами. Не спробували знайти справжнього підозрюваного, а натомість повісили справу на перших зустрічних підлітків, які просто не змогли себе захистити. І поліцейські зробили все, щоб вони не змогли. Восени тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року раніше звинувачених у вбивстві хлопців було звільнено. Але не зовсім виправдано, тут все складно. Загалом вони будуть визнані невинними лише в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році ця справа призведе до повного перегляду процедури допиту свідків. Правила поведінки з підлітками та дітьми будуть прописані чіткіше. І хоча подібні випадки більше ніколи не повинні відбуватися в суді, прецедентів буде чимало. Адже поліцейські теж люди, а люди далеко не завжди чесні та шляхетні. Але як щодо справжнього вбивці Максвелла Конфейта? Ну що ж, давайте пройдемося по тому, що у нас є. В процесі додаткового розслідування виникло припущення, що Максвелла вбив хтось, хто його добре знав, кого він міг впустити в будинок і не чекати на раптовий напад, той, кому Максвелл довіряв. І в поле зору детективів потрапила людина, яку поліцейські просто не могли не помітити. Чи могли? Дуглас Франклін, ймовірний коханець Максвелла Конфейта. Якби відразу після виявлення тіла поліція не намагалась повісити справу на трьох підлітків, вони б відразу помітили це ім'я серед інших, адже опитували друзів Максвелла з пабу, вони його і називали. Підозрілий, запальний, мав історію стосунків з Конфейтом, який більше не хотів з Дугласом спілкуватись, з якоїсь причини. Проте сам Дуглас дуже хотів продовження стосунків. Чи взялися нові детективи за нового головного підозрюваного? Безперечно. Взялися ось тільки ненадовго. Дуглас Франклін ніколи не звинувачувався у вбивстві офіційно. Втім, ніхто більше не звинувачувався. Чому? Ну, по-перше, той просто заперечував будь-які звинувачення. По-друге, більшість доказів були безповоротно втрачені. По-третє, саме розслідування себе скомпрометувало і необачно когось звинуватити надто ризиковано.
Ну і була четверта причина. Справу швидко забули, ніби її ніколи й не було. Точніше, її згадували, але виключно як додаткову інформацію. Першопричина несправедливого звинувачення трьох невинних підлітків, гучна справа, в якій поліція спрацювала не гірше за відбитих бандюків. Загадка вбивства Максвелла Конфейта вже ніколи не буде остаточно розгадана. Справа Максвелла Конфейта – це зайве нагадування про те, чому нам не варто не лише бути осторонь питань рівності, але й збільшувати рівень толерантності суспільства, адже всі заслуговують на справедливість. Максвел Конфейт, чи, як його називали друзі Мішель, не мав бути вбитим. Його кривдника мали покарати згідно закону. І мені зовсім не віриться, що тодішній рівень гомофобії ніяк не вплинув на розслідування, котре всі чомусь хотіли якнайшвидше забути і досягли в цьому певних успіхів. Справа Латімера, Лейтона і Саліха стала куди більш гучною, значущою і помітною, ніж справа Максвелла Конфейта. Така груба несправедливість по відношенню до підлітків не могла не викликати суспільних невдоволень. А ось вбивство нікому не потрібного секс-працівника з поки незрозумілою для суспільства сексуальною самоідентифікацією залишилося десь на задвірках історії. Несправедливо забутий всіма, окрім його друзів і батьків, які дуже сумують за своїм сином.